Вітаю! Давайте сьогодні прокачаємо свій мозок з теми «Первісний світ людини». Отже, якщо ти добре вивчив, ти повинен відповідати на питання та орієнтуватися в цій темі. Наприклад, яка форма господарювання саме визначається наступними поняттями? Заняття рибальством, зрівняльний принцип розподілу продуктів, заняття мисливством, заняття збиральництвом, висока залежність людини від природи. Обери, фраза торкається землеробства чи скотарства. Худобу тримали біля поселення, збільшувалась кількість пасовищ. Познач, що використовували для заняття землеробством первісні люди: лук та стріли, рала, палку чи рубило. Обери хімічний елемент, який був самий досконалий для виготовлення знарядь праці первісною людиною. Перед тобою ребуси, до них є підказка. Перший ребус – це віра в існування надприродних сил, які впливають на природу і долю людей. Другий ребус – вшанування різних предметів неживої природи. Третій ребус – віра в існування духів і уявлення про душу. Отже, попрацюй зі світлиною. Яку людину ти бачиш? Який вплив вона мала у первісному світі? Поясни, що зображено на карті. Скажи, коли вперше людина з'явилась на теренах України. Запам'ятай те, що ти побачив. Тепер відтвори. Підпиши всі стоянки первісних людей, нікуди не дивлячись. Розташуй у хронологічній послідовності наступні терміни. Надай відповіді на питання, чому період кам'яного віку з шостого по четверте тисячоліття до нашої ери називається неолітом? Які винаходи людство створило саме в кам'яну добу? Чому кераміка сприяла поліпшенню умов життя людей? Що ти можеш сказати про поділи праці та в який період кам'яної доби він відбувся?
Продовжи думку. Тобто речення починається, а ти його закінчуєш. Спочатку всі пралюди жили стадом, тому що первісна людина навчилась до льодовикового періоду на землі поступово знаряддя праці первісної людини вдосконалювалось. Поясни один термін на свій власний вибір. Обери одне слово та дай йому пояснення. Наступне завдання. Склади сенкан за прикладом. Що таке сенкан? Отже, сенкан – це таке завдання, коли ти обираєш для себе головне слово з теми, якою ми вже вивчали. Наприклад, я взяла це такі два слова «первісні люди». До них потрібно підібрати слова, які відповідають на питання, які ці первісні люди, що робили ці первісні люди, пояснити, хто такі первісні люди, і дати цьому визначенню синонім. Ось я зробила так. Які нові першовідкривачі недосвідчені? Що робили? Відкривали, знаходили, виживали. Первісні люди – це перші люди на планеті Земля. І синонім для мене це слово початок, тому що саме з первісних людей почалася вся історія. Дякую за увагу! Я думаю, ти впорався з завданням.